Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас одинадцяте люте. Температура плюс дев'ять-десять градусів, пасмурно. І тема сьогоднішнього відео буде у нас коли і як і чи потрібно допомагати бджілкам взимку. Дуже багато запитань зараз виникає від, особливо від початківців, які, можна сказати, сам був такий, час від часу дивляться свої сім'ї і сильно переживають, що буде, як буде, і яким сім'ям давати підгодівлю, яким сім'ям не давати підгодівлю, і коли це робити. В цьому відео постараюся більш наглядно розказати, яким сім'ям треба давати, яким не треба, можна почекати. Взагалі, зима є час спокою в бджіл. І е, в цей період, особливо в другий період зими, треба як можна менше турбувати бджілок. Е, вже досить тривалий час без облітного періоду. Хоча в деяких областях вже відбулися перші очисні обльоти. В нас ще не було. Кишківник бджілок переповнений, і лишнє турбування бджілок може призвести до опоношення бджілок. Тож, зараз на прикладі декілька сімей я покажу е, сім'ям, яким не треба нічого робити, які нормально до, живуть до першого весняного обльоту і в подальшому будуть розвиватися. Подивимося, всіх не будемо дивитися, подивимося тут шістерку першим, а там далі от сімейка. У нас хоч тепло, сімейка розтягнулася трішки по рамках. Медку хватає, видно, що вона ще не біля задньої стінки, просто розтягнулася від того, що тепло. Збоку медок є. За такі сім'ї не треба турбуватися, все буде гаразд. Слідуюча наша сімейка. Сидять взагалі вони ще спереді. Хоча би трошки і активніше. До задньої стінки медку хватає, все нормально. Від, є такі підписники наші, що є запитання просто, а я вже дав дотацію, типу, бджілкам, бджілки дійшли до середини вулика, я вже їм кинув. Навіщо це робити? Якщо ще медку їх хватає, от, наприклад, цього, вони вже на середині, до задньої стінки медку хватає. Навіщо їм давати дотацію з канді чи з чого? Наоборот, ви лишньою дотацією можете спровокувати маток на червіння. І тим більше, якщо ще бджілки не облетілися, це може призвести до опоношення бджіл. Не треба лишній раз і лишнього їм давати. Ми взагалі не е, Підкормлюємо бджілок ні канді, ні медом, а даємо, оця сімейка, от як сидить, також ще меду хватає. Хоч вони активніші від того, що тепло. З такими сім'ями нічого не треба робити. Взагалі, ми залишаємо повномедні рамки, які в подальшому використовуємо для підгодівлі бджіл. А е, так, ні, ні канді, ніяким медом ми їх не підгодовуємо. Ось так. Менша сімейка, але тут все в порядку. Те, що вони зараз трошки розтягнулися, це від того, що тепло. І не треба думати зразу, що в їх не вистачає меду. Якщо не вистачає меду, поведінка бджіл зовсім не така буде. Так. Ось так. Деякі дійшли до середини, деякі не дійшли. Дивимося, від задньої стінки повно меду, і з цієї сторони їх мед. За такі сім'ї переживати зовсім не треба. Інші випадки, зараз підемо, покажемо ще на двох сімейках. От сімейка номер шістнадцять, да? шістнадцять. Дивимося. Сімейка практично дійшла до задньої стінки. Я скажу на прикладі цих сімейок. Таким сімейках попереду похолодання, якщо вони не облетяться, необхідно дати підкормку. В нашому випадку, що ми робимо? Ми віддвигаємо дві рамочки, в нас є рамки медові, розігріваємо їх в приміщенні і сюди в розрив даємо матку медову, рамку медову. Але ще треба дивитися, як сидять бджілки, як вони сіли з осені. От е, тут, наприклад, якби вони йшли від передньої стінки до задньої, вже можна е, дати їм щось трошки підгодівлі. Але тут дивимося, ми дивимося на рамочки. Рамочки спереді з медом в нас. Бджілки, тобто, сіли біля задньої стінки і, відповідно, вони йдуть наоборот, від задньої стінки до передньої. І це е, можна рахувати е, нормально. Таким, е, якби не мали спереді меду, обов'язково треба дати. Якщо є спереді мед, нічого з ними робити не треба, зимують далі. Так.
Тепер сімейка номер двадцять вісім. Дивимося. Сімейка також розтягнулася. Сімейка з якихось причин займає раз, два, три, чотири, ні, нормально, п'ять вуличок, але дійшла так само до задньої стінки. Тут можна дати або переставити медову рамку ближче до них їм. В даний період ми сьогодні нічого їм не будемо давати. Завтра в нас має бути погода плюс тринадцять-п'ятнадцять і сонячно, можливий обліт пчіл. Наші е, сім'ї, які ми позначили, ми будемо краще дивитися, як вони трошки політають, і тоді будемо більш-менш давати. Але якщо не буде цього обльоту, так якби завтра, е, цим сім'ям можна розігріти рамочку і дати рамочку сюди ближче їм. В випадку, якщо сім'я слабша, ну нема я на чому показати слабших сімей, можна рамку дати перевернути медом на сім'ю медову. Легенько неї, тільки не дуже неї подряпати виделкою чи виделкою для розпечатування рамок, не крепко, чуть-чуть, і прямо положити зверху і утеплити. Бо якщо розпечатаєте більше, може рамка потекти і тим самим ще наробити гірше бджілкам. Ось так. Коротенько, я думаю, розказав. Так як я говорив, в цей період не бажано часто заглядати. Я рекомендую раз в дві неділі пройшов, передивився, як сидять, що сидять, яким необхідно, що зробити, зробив. Буде у нас перший гарний очисний обліт, тоді можна буде щось робити конкретніше сім'ями. Можна буде тоді і розсунути, і взяти рамочку, трусунути, що. В даний період не треба їх не трусити, нічого, хай так зимують. Ще виникають такі е, запитання, навіть можна сказати, смішні запитання від початківців, чи можна вже нарощувати бджолині сім'ї? Яка може мова йти про нарощення бджолиних сімей зимою? Всьому своя пора. Буде весна, буде принос свіжий нектару і пилку, тоді тільки можна думати про нарощування бджолиних сімей. Зараз ви будете їх кормити, будете старатися, то обльотного періоду не будуть, і опять ваші сім'ї можуть пропасти, обгадитися. Так коротенько, що хотів донести, я думаю, доніс.
Більше інформації буде по допомозі і що ми робимо в сім'ях після е, першого обльоту, який, ми надіємося, таки буде завтра в нас. Якщо сьогодні плюс десять і хмурно, на завтра трошки сонечко. Я думаю, сьогодні бджілки потрішки полетують, е, але це не є. Е, також е, запитання від підписників ще. Е, трішки полетували. Те, що трішки полетують, це не рахується. Бджілки повинні очиститися. Тоді можна робити щось з сім'ями. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення.